Новопризначений Мірошник із головою наглядової ради та молодиками намагаються потрапити в кабінет голови правління. Зрештою, супровід Мірошника ламає огорожу і проривається. На сходах їх намагається зупинити охоронець, якому згодом зламають руку, а скляні двері вибивають. Новопризначений виконувач обов'язків Юрій Мірошник до кабінету таки потрапляє. Каже, тепер він має оцінити стан справ.
Прежде всего, я хочу разобраться с состоянием дел, посмотреть личный вклад каждого сотрудника, который здесь работает. И ничего, каких резких изменений в работе не будет абсолютно. Если работа будет строиться только на улучшение эффективности работы компании.
Олександра Лазорка усунули з посади саме заради перевірки і за вказівкою енергетичного міністра Демчишина, адже Лазорку закидають розтрати на користь компанії Ігоря Коломойського, хоча сам посадовець каже, жодних звинувачень йому не висували.
Підставою для відсторонення може бути тільки моя якась злочинна бездіяльність або нанесення якихось злочинів. То мені цих злочинів чи бездіяльності ніхто до цієї хвилини не пред'являв.
А ввечері в Укртранснафту з охоронцями прибуває сам Ігор Коломойський. Дніпропетровський губернатор пробув там кілька годин. Що робив, пояснив просто, але дуже грубо.
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебя Коломойского ты караулишь? Как тёлка.
Крім Коломойського, до Укртранснафти з'їхалися нардепи, керівники київської міліції та міністр енергетики. Після годинних перемовин Володимир Демчишин і Юрій Мірошник залишили будівлю.
Разом із головою наглядової ради ми пояснили ці рішення і Лазорко, і юристам, які представляли його.
Яку роль він відіграє в вирішенні цієї ситуації? В якості кого він тут
Він сьогодні нам заявив, що він несе моральну відповідальність за компанію «Укртранснафта».
Саме Володимир Демчишин вирішив усунути Олександра Лазорка. Мовляв, той розтратив гроші компанії, зберігаючи технічну нафту у резервуарах, що належать фірмам підконтрольним Коломойському. Екс-заступник дніпропетровського губернатора, а тепер позафракційний депутат Борис Філатов колишнього шефа захищає. Мовляв, якщо б зміна керівництва Укртранснафти відбулася законно, конфлікту б не було.
Подобного бардака и безобразия Не происходило бы, если бы вновь назначенного руководителя поставили в установленном законе порядке, у него были все документы, предусмотренные Кабинетом министров, с ним не были неизвестные люди из частной охранной фирмы. Прозвучали фамилии депутата от БПП господина Кононенко. Насколько я понимаю, он вступил в определенного рода в сговор с господином Еремеевым, который контролирует определенного рода как бы сектор нефтегазовой промышленности. Там успел присоседиться Бойко из оппозиционного блока. То есть вся эта теплая, хорошая компания, которая сегодня вместе с Лещенко и Найемом требовали отставки днепропетровского губернатора, просто решили порулить на государственной компании.
Реакція Мустафи Найєма, що в кулуарах спостерігав за інтерв'ю, не забарилася.
А при чем тут я к Еремееву, скажи мне? Ну что ты меня лепишь к нему?
Потому что единственные, кто сегодня требовали отставки, это ты, Лещенко и оппозиционный.
Слушай, ну это значит, что я с Еремеевым как-то связан.
Поэтому вы можете написать туда заявление. Я не знаю.
Ну, Боря, ну, слушай, ну мы же с тобой уже поговорили, зачем вот это вот?
Смотрю, единственный, что здесь поговорить? Единственный, кто сегодня в парламенте потребовали отставки, безответственный, политический.
Не сегодня, вчера, сразу после событий.
Я просто говорю, вы единственный.
Ну так и что, это повод меня лепить к Еремееву?
Поэтому
Ну, Боря, ну это же не
Порошенко вважає, рішення Кабміну та наглядової ради щодо усунення керівника компанії повинно беззаперечно виконуватися. А за образу журналіста Коломойський має заплатити.
Щодо висловлювань, які припустив голова обласної державної адміністрації Дніпропетровської області на адресу журналіста, я не отримував ще звернення комітету, але зранку доручив адміністрації президента отримати відповідні пояснення для того, щоб визначити стягнення, яке буде винесено голові адміністрації.